Сьогодні відбулася зустріч стосовно Дніпровського 25. Обговорювали питання по ОСББ, питання утеплення будинку. Більш детальніше розкаже один із жильців будинку і депутат, який представляє цей будинок на окрузі. Розкажіть, будь ласка, результати цієї зустрічі. Ви просто прийшли, поговорили, чи, можливо, якісь питання і вирішували?
Я пропоную мешканцю дати слово, тому що за період нашої зустрічі прийшла така зміна відношення до зустрічі. Спочатку людина прийшла і сказала: "Ви віднімаєте наше время", а потім всередині вже сказав: "Ні, я розумію, що це корисно".
А мешканця як звати?
Ми, Сергій мене зовуть. От, значить, ми, який у нас просто до цього було дуже багато, дуже багато зустрічей, збиралися, люди збиралися, поговорили і розійшлися.
Дуже приємно.
А сьогодні вже були конкретно представники, люди, які зробили ОСББ, які потихеньку починають будувати і відновлювати свої, скажімо так, будинки. От, і от депутат, в принципі, дуже грамотно, як на мене, поставив всю зустріч. І, в принципі, я дуже задоволений. Хоча прийшов не дуже там в настрої такому, що буде, чогось думав, що буде так, як завжди. Поговорили і пішли.
А чому у вас такий був настрій? Ви вже були не на одній зустрічі?
У нас, да, у нас були вже зустрічі будинка, який, скажімо так, зустріч, люди збирались в основному біля будинку, біля парадного, щось отак, толпа якась, толпа і прошлий депутат покричали, хтось поговорили і нічого. От результата, ну, я надіюсь, результату не було ніякого, а зараз я надіюсь на те, що, може, все-таки ми, як це, почнемо двигатись до позитивного, скажімо так, до якогось результату. Що буде якийсь результат, а не...
Скажіть, будь ласка, от ви сьогодні зустрічалися. В принципі, небагато людей прийшло, але в основному ви людей знаєте, цих, які прийшли?
Да, от ті, хто прийшли, в основному всі, да. Ну, як знаємо.
Ну, тобто ви знайомі.
Ми знаємо, що це жильці нашого будинку, так, бачимося. Ну, як живемо в 16...
Ну, я не жилець вашого дому.
Ні, то я знаю.
<laughs>
<laughs> Як живемо в 16-поверховому будинку, от так ми, скажімо так.
Розкажіть, будь ласка, які питання були озвучені і, в принципі, які питання хоча б піднімалися або затрагивалися під час зустрічі? Що ви вирішили? Якесь рішення було?
Питання тепла, питання води, ну, питання комунального комфорту життя, скажімо так, і І якості його, якості. І того, і все звелося до одного, що потрібно робити ОСББ. По других на даний момент не рычагів, нічого немає.
Ну, ніяких інших важелів
А скажіть, будь ласка, який у
Да, немає абсолютно.
впливу немає.
вас зараз тариф по дому? Це будинок, здається, із самим більшим тарифом в Українці.
Да, так і є, так і є. Три скільки там.
Найдорожчі 12 гривень за теплоносії.
Да.
Більш такого немає будинку в Українці, де стільки сплачують.
Ну, у нас ми топимо, ми щоб розуміли, ми там, ну, от я особисто я бачу це так, що <laughs> ми топимо вулицю. Поэтому ми і платимо за те, що ми топимо вулицю. Поэтому от така ситуація і така справа.
На вашу думку, які першочергові кроки мають бути зроблені для того, щоб ви не топили вулицю?
ОСББ. От я, мій перший, я вже давно, я це говорю вже 3 роки, вже там скандал, там у нас є люди, які там даже проклинають, ну, пообіцяли, що як зробимо ОСББ, то нас проклянуть, наверное, там хтось йому або схоже, або 200 гривень заплатив, там, чи скільки вони там продаються. От, ну, у нас як голосували за Януковича, у нас півдома, отак пройшли, взяли 200 гривень і пішли, проголосували за Януковича. Це в основному ті, хто тут кричать проти ОСББ. Чи ОСББ. Вот, поэтому, ну, вот так вот.
Добре, дякую. Можливо, ви ще щось хочете сказати від себе?
Ну, що сказати, я надіюсь на те, що від себе, на те, що, ну, все-таки народний депутат вибирається, якби, і є для того, щоб двигати. Це ви повинні бути якимось двигуном прогресу, а не тормозителем його, як у нас і там это. Тому що реальна ситуація аварійна, і люди у нас в країні йде ще війна, скажімо так, і люди не розуміють, що чим далі це все буде рушитися, то та війна, вона прийде сюди. От якщо не почати працювати над собою, не почати працювати над покращенням нашого життя і движенням вперед, розвиттям, то оте, що робиться у нас на сході країни, воно і сюди добереться. Тобто всі наївно вірять, що цього не буде. Ну от ви
Але ми з вами, так, от у нас повне порозуміння в цьому питанні.
являєтесь двигуном прогресу, і ви просто, як це, повинні осознавати ту відповідальність, яка на вас, та і на нас всіх, але на вас найбільше лежить. Ну, це моя така особиста думка, я, звісно,
І я дуже радію від того, що мої потуги знайшли такий відклик. І це
да.
І ще одне мені цікаво, це була перша зустріч, якби ознайомча.
перше.
А будуть іще зустрічі? Коли?
Обов'язково. Коли, ну, це буде видно.
У мене, я вас тут це саме, така пропозиція насчет зустрічей, насчет цього всього. Вот это ви Viber дуже правильно сказали. І да, це саме, і я б на вашому місці, ну, по крайней мере, я вважаю, що це правильно, оскільки я теж займаю там руководящу должность, вот. Я вважаю, що це дуже правильно буде збирати тільки ініціативних людей.
Так.
Тому що люди, які Не хочуть, да, тягнуть назад, от якщо ви їх будете збирати, вони будуть, так як у нас біля будинку получалось, робити все це, устраивати балаган, і все це буде розходитися, тобто вони якось, сьогодні ви бачили, була ця попитка, начать на когось накидатися там это.
Тягнуть назад, тормоз. Все буде гальмувати просто.
Я ж не на кого не накидався, наприклад, я казав своє особисте мнення, і це сам, я маю на нього право. А мене вже починає хтось на мене накидатися десь зі сторони, що як мені думати, розказувати і це. Ну, ми вільна країна і вольні якби люди.
Ну, наскільки я бачила по результатам зустрічі, зразу вроді би якось конфронтація була, але потім конфронтація була
Вона осталась. Вот були тут сьогодні ініціатори як за, так і противники. Тобто некоторі були противники, вони в плані якому? Ну, от у нас є Олег, наприклад, да, йому потрібно дати грамоту.
противники ОСББ.
Він, да, він дійсно, він там видно було із вікна, він там щось старається. Это, ну, він противник ОСББ, я не знаю, просто тому що він противник. <laughs> Понимаете? То есть,
Ну, йому треба більше часу, і
Можливо, просто люди до кінця не
да, вот
буде порозуміння, тому що немає
розуміють.
вам потрібно, понимаете, порозуміння, давайте вже...
інформації, немає порозуміння. Ми зробимо роздруківку, щоб люди читали і потихеньку звикали до цього.
Ні, давайте робити правильно і, от знаєте, чесність, да, в бізнесі і везде, як це по-українськи це правдивість, да, чесність. Чесність є таким двигуном.
Відкритість.
Значить, для того, щоб люди почали робити, їх потрібно зацікавити і зацікавити їх не тільки морально, а й матеріально. От ваша задача зробити так, щоб вони побачили, що це вигодно.
Я вас... І тому саме я запрошую сюди Сергія Анатолійовича Сахно, який вже працює, який приводить цифри, яка буде економія фінансова, якщо переходити на ОСББ, і люди будуть бачити і для себе будуть рахувати свої власні гроші, куди вони зможуть їх.
Софія. Он мама, он... Да, дуже, дуже, дуже хорошо пояснив, да. Їм, ви ж депутат, і ви повинні зрозуміти психологію цих людей. Ви їм хоч покажіть, що це тобі вигодно, це тобі вигодно. Він все одно буде проти. Просто тому, що він проти. Це, як вам сказати, це називається роки оцієї агітації радянської, роки, які це їм вбито в голову, тобто вони просто не бачать це по-другому. Зрозумійте. Поэтому тут оця мотивація, вона должна, вам потрібно, я не представляю вашу вообще роботу, у вас просто колоссальна робота. Вам, если ви достигнете тут результату, ви можете смело стати героєм. Ну, я б, наприклад, вам дав би це саме. Тому що я просто представляю, що це треба зробити, щоб переубедити цих людей, які, що в них в голові ото там робиться, от, щоб їх переубедити на те, що потрібно розвиватися і двигатися, а не просто це, знаєте, хто в основному? Це советская золотая молодежь. Она получала квартиры бесплатно, она получала учебу бесплатно, она так привыкла.
Ну, в радянські часи майже всі так отримували безкоштовну освіту і квартиру.
Вот именно вот это, не всі, це неправда. Вот. Була определенный період времени, це ті, хто були в районі 18-30 років, з 60-х по 80-х годах.
От оцей район времени попала така, скажімо, та сама, люди, які просто-напросто були, получали все за так. Нічого не потрібно було. Просто ти радянська людина, і тобі от на-на. І вони от вони ждуть, вони будуть ждати, ви їм хоч що хоч їм зробить.
А давайте трошки ближче до теми.
<laughs> Да.
Дивіться, ви живете в своєму будинку, Дніпровський 25. Які першочергові взагалі у вас є проблеми по будинку? Ну, вони є. І ми ходили і досліджували там, наприклад, кожен етаж, дивилися, що там, наприклад.
Як про мене, я б везде робив. Я просто сам, ну, будівельник, займаюся в сфері будівництва, вот это сам. Я б везде робив ремонт. Я люблю, коли все дуже красиво, охайно.
Ремонт – це що?
А?
Це що? Просто замалювали там, наприклад, краскою і все остальне?
Ні, ні в коєму разі, я так не роблю, і це дуже погана реклама. Я роблю ремонт очень капітально, подходя со всіми, от все, що є нове, все, що є, це саме, тільки
Взагалі, які проблеми у вас є по будинку?
сама перша проблема побутова наша, це електрика і сантехніка. Оце перша проблема, яку потрібно нам вирішувати. Тобто опалення, електрика і сантехніка. Вот эта проблема, то есть комунікація наша, це дуже велика проблема. Це просто супер проблема. І вона рано чи пізно, вона вже у нас було там, і зараз там стояки летять, і все. Я говорю, у мене особисто в квартирі, має хороший ремонт є, але ж стояки не поміняли. Мене висить, мені Пош зробив стояк, де, получається, гарячий, ні, холодної, по-моєму, води, отак проволокою і резинкою зроблено. Він уже проржавів. Вони не робили нічого. Ніколи. Ніхто це не ремонтував, ніхто. А за це все платиться, шановні. Ну, ми ж не зовсім ідіоти, там, скажімо так, що не розуміємо і все остальне. Поэтому вот така от ситуація.
Треба, щоб люди зрозуміли, ті, що живуть в цьому будинку, моя, тому ж я шукаю таких молодих ініціативних, хто на кожному поверсі
Це вже ваша робота. Ви пойміть, ви пойміть, я не проти.
А ви ж розумієте, що
на 8 квартир.
Я не проти, я ініціативи не проти, але я так ось в 8 ранку поїхав, і буває там 9-10 я тільки проїжджаю.
оформленням ОСББ не буде займатися, наприклад, депутат ваш тільки?
Так я ж теж. Депутатська робота – це громадська діяльність.
Вот. Ну, я, да, вот я що от мене, я вам там залишив свій телефон, то это все, я от мене, все, що в моїх силах, я вам буду робити на 100%, звертайтесь, будь ласка, все, що тільки скажете, все, що треба, я завжди за.
І сьогодні Лена права, що коли люди зібрались на зібрання, то трошечки ця планочка недовіри до ОСББ, вона трошки посунулась в сторону довіри до ОСББ. Вже люди, які були налаштовані суто проти, вже зрозуміли, що це...
Ну, вони ще не змінили точку зору, але вони якось задумали.
Але вже похитнулись, вже задумались.
Хоча
Вони задумалися, це зараз буквально на цьому, ось, на цей момент. Вони зараз вийшли і вони вже передумали. Це я вам даю 100%.
Ні, потім ми роздамо роздруківки про ОСББ, варіанти статуту.
<laughs> Я ж говорю, це дуже. Я просто не я вже вам сказав, я не представляю, яка вам предстоїть робота.
Тільки разом з вами. І тільки таким шляхом.
Я ж вам сказав, я да. Я просто, да, у вас дуже тяжка буде, <laughs> очень тяжка робота. Набратися потрібно, я не знаю, терпіння і всього цього. Ну, я рад, що все-таки у нас з'явився ініціативний депутат. Вот.
Дякую.
Тільки таке прохання, не красьте, то нам больницю не треба, бо у нас на поверхах покрасили там, ні, синеньким, а то знаєте, як це жах.
А, сіреньким таким. Чи синеньким.
Во-первых, нас потравили, там дом красили там на якомусь поверхі, я не знаю, а воняло на весь дом.
Дев'ятий, десятий, нібито.
Да, то есть не, є, до речі, у мене є там такі дуже хороші економ-системи, зараз роблять он по Києву, по цьому. Є економ-система, де можна робити, це машина, знаєте, надуває вот эти вещи.
Угу.
Є от, вона там стоїть в районі 90 гривень метр квадратний. Це вже все повністю готова так стіна, готова стіна, стеля, не те саме. Поэтому все є, все є, надо тільки брати і от займатися, робити, робити, все. Проявляти ініціативу і двигати наше красиве набережна ужасно, там розказують у нас, що там мери хороші, там всі так люблять і все. Подивіться на нашу набережну, голий бетон, та що ви, це Українка, та візьміть по 5, все, в мене нема такого, що першого, в мене все.
А для вас що першочергово, набережна чи ваш будинок?
Для мене все, от де я знаходжусь, я така, ну, у мене така суть просто, будівельника, мабуть, що мені просто треба строїть, строїть і строїть завжди.
Але якщо є певна купа грошей, які можна витратити на набережну або на ремонт будинку, на що ви витратили першочергово?
Я пробив би постепенно, як це, поступово, поступово, да, поступово робив би, да, от брав би так це саме, робив би так, я розумію, я вже давно там, ну, колись теж було таке там, що давай бігом, о, гей, там, і вперед, да, от.
Поступово. Трошечки там, трошечки там.
Ну, зараз вже є таке розуміння, що треба робити поступово, що це все, ну, як сказати, процес повинен бути поступовим, от, наверно, буде так.
Дякую вам, Олено Артемівно і Сергію, за те, що ви згодилися розповісти про результати сьогоднішньої зустрічі.
Да.
Здається, 16 січня, так?
Да, задоволення, задоволення.
І фактично цей матеріал якраз спеціально для молодої українки, ви зможете його подивитися. Дякую.